У Сумах стартували збори дзюдоїстів. Їх учасниця Софія Гречка у цей спорт прийшла у чотири роки. Нині їй п'ятнадцять, і вона є кандидатом у майстри спорту. Розповідає, займатися стала через брата.
Моя мета – досягти найвищого рівня на чемпіонаті України, України, далі відібратися на міжнародні турніри і показувати, що Сумська область також може займати призові місця.
Ангеліна Величко займається дзюдо у селі Камиші на Охтирщині.
Мені подобається моє життя вже. Ну, я не, не уявляю, що повинно статися, щоб я це все закрила.
Усього близько шістдесяти спортсменів готуються до чемпіонатів України серед спортсменів до вісімнадцяти та двадцяти одного року.
Мама предлагала деякі види спорту, я був і на футболі, і на карате, але мені дзюдо, ну, найбільш сподобалось.
Дзюдо мені більше привлекає, бо красиві броски, ну, популярність більше. Бо футбол там же ж всі, всі вместе, а дзюдо ти сам должен добиватися своєї награды.
Участь у зборах беруть півсотні юнаків та дівчат з різних міст Сумщини. На татамі тренуються дзюдоїсти з Сум, Охтирки, Кролевця, Дружби, Середина-Буди, Недригайлова. Раніше, говорить тренер Дмитро Богуш, до обласного центру приїздили дзюдоїсти з Чернігова та Полтави. У цьому році їх немає, але приїхали троє спортсменів з Харкова.
Приехал на сборы, тренироваться.
Ну, чого ти навчишся? Як ти думаєш?
Ну, дисциплины, ко- работа в команде.
Коли наші воїни змагаються на передовій, вони в першу чергу змагаються на татамі, змагаються на змаганнях. Тобто я думаю, що це для них досить такий гарний стимул підняти прапор, доказати, що вони найкращі. Тобто це, я гадаю, досить гарний для них поштовх.
Після сумського збору на кращих спортсменів-дзюдоїстів чекає турнір у Луцьку наприкінці січня та чемпіонати України у Львові у лютому. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини Суспільне. Суми.